Щастя. Що таке щастя?
Щастя — це коли ти когось любиш, коли ти щось бажаєш і тобі це дарують.
Для мене щастя — це коли всі щасливі і, і коли все добре.
Щастя.
Ну, щастя — це для мене моє життя.
Що таке щастя?
Для мене щастя — це коли тато до мене приїжджає.
Для мене щастя, коли я радію.
Щастя, Вірунь.
Для мене щастя, добро, радість і здоров'я.
Дякую. Що таке щастя?
Це, це коли всі радіють.
Дякую.
Це коли мене обнімає мама, папа і вчитель. Щастя — це радість.
Щастя.
Щастя — це добро і мир. Якщо не будеш е, робити всім щастя, то будуть тобі дуже ща- щасливі і будуть поважати. Щастя — це для мене все дуже добре.
Давай.
Щастя — це коли ти радий і тобі за все приємно.
Дякую.
Щастя — це коли радуєшся, радуйся в той час, коли тобі дуже щасливо.
Щаслива.
Коли мої рідні і я здорова.
Що таке щастя?
Щастя — це радість.
Софійка.
Для мене щастя — це коли всі радіють і я радію. Щастя — це коли людина дуже-дуже рада і, і щаслива.
А ти сьогодні щасливий? Дякую. Що таке щастя?
Щастя — це коли ти комусь допомагаєш. День щастя ще це означає, що це любов. Це коли всі радіють і все у всіх добре.
Щастя це, це день радості, треба радіти усім, треба посміхатися, ні на кого не ображатися.
І так. Що таке щастя? Щастя.
Для мене щастя.